Я думаю, що вона тільки один слой моїх штанів. Або оцього один слой. Поворухнулась. Дивись, яка щука. Щука. Лазили. Лебідь. Лебідь. Вона щоб не вкусив, а то западає. Лебідь, що не просто я тобі лебідь. Лебідь. Це таке грибочок любові.
Всім привіт! Свій новий влог я розпочинаю з нових слідочків, які зв'язала ось такими неоднотонними, що для мене так досить невластиво, але я вже купила декілька таких моточків, тому, думаю, буде щось нове. А, так, нагадаю, що я в'язала їх з пряжі Rosarius, я показувала розпаковку в кінці минулого влогу. Це Rosarius Meia, тут сімдесят відсотків мериносової шерсті і тридцять відсотків поліаміду, і в п'ятдесяти грамах сто вісімдесят п'ять метрів. Тобто це пряжа трошки товстіша, ніж я зазвичай використовую шкарпеткову стандартну пряжу та чотириста двадцять метрів у ста грамах. А, так, і в'язала всі свої слідки попередні я в'язала на спицях номер два, ці зв'язала на два двадцять п'ять. Тому вони, звичайно, вийшли більші по вазі і вони такі досить вільніші по розміру. І можуть підійти на розмір більше і на два розміри більші. А, так, вага їхня вийшла, коли ті е, з стандартної шкарпеткової пряжі виходили приблизно сорок грамів, а ця, ці получилися сорок шість.
Так, що ще хотіла сказати? Ага, в'язала я шкарпетки попередні слідки на п'яти спицях, і в описі у мене вказаний розподіл на п'ять спиць, але, звичайно, самостійно можна розділити на Magic Loop. І я в'язала ці якраз способом Magic Loop, і нічого складного, звичайно, немає. Процес, звичайно, швиденький, вони дуже, ну, такі низькі, маленькі, тому в'яжуться дуже швидко. Так, нагадаю, що якщо ви хочете придбати опис, ви можете написати мені в Instagram або безпосередньо придбати його на сайті Ravelry, я посилання залишу внизу. А, так, там, до речі, вказано в описі розмірна сітка на чотири розміри: тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять і сорок, сорок один. І ось так, як я зв'язала оці шкарпеточки а, на спицях два двадцять п'ять, вони можуть підійти там на розмір, наприклад, сорок, сорок один і сорок два, і не знаю, <laughs> можливо, навіть і більше потягнеться. Або на просто, знаєте, таку ширшу ножку. Ну, в принципі, ось так. Ще що я хотіла сказати. Хотіла подякувати всім, хто ділиться результатами по опису, згадує в відео або в інстаграмі виставляєте фотографії, позначаєте мене, мені дуже приємно, і я, мені дуже подобається дивитися на те, що у вас виходить, і тому що, знаєте, в кожного різне, різні кольори, різна якось, різні фотографії, і це дуже-дуже класно, тому я всім дуже за це вдячна. А далі я вам покажу фото цих шкарпеточок. Так, тим часом мені приїхала посилка з пряжею, яку я хочу зараз розпакувати. Так. Пряжа ця від Drops, я замовляла в тому ж магазині, що й пряжу собі на светр, який я, до речі, вже дов'язала, і він в мене вже сохне, правда, на вулиці досить холодно, і тому він трошки так довго висихає, але думаю, скоро висохне, я вже його пофотографую. Так, замовляла я цей магазин, нагадаю, іспанський, не пам'ятаю, називається якось сен, сеншоку, сенсоку, не пам'ятаю. Так. Та-дам!
Так, о, щось тут таке у мене ще є. Зараз подивимося, давайте спочатку пряжу. Так, це один пакетик і ой, ще один. Так, ось. Сіншок. Так називається магазин. І що в нас тут є? Це пряжа. А, у мене ще гудзички. Це пряжа Drops Kid Silk. Ось. Ось така вона пушистенька, такого, не знаю, як вам зараз передається, таке сонце світить. Це такого світло якогось зеленого, натурального кольору. Так, скільки тут вона в мене є? Ось, і до неї пряжа Drops Merino Extra Fine. Ось так вона поєднується. Напевно, не дуже добре зараз передається колір, але я якось покажу вам ще її. Я думаю, вже почну в'язати проекти і вже покажу. Так, вона така схожа. Це така трошки більш, не знаю, як то насичена, можливо, зелена. Я буду в'язати кардиган по опису Petite Knit. Я не пам'ятаю, як він називається, але тут я вам десь ставлю фотографії, як він виглядає. І це буде поєднання оцих двох ниточок. Так, нагадаю, це Drops Merino Extra Fine. Тут у нас сто п'ять метрів в п'ятдесяти грамах, і це мериносова шерсть, так? Так, сто відсотків шерсть. І це Kid Silk. Тут у нас в двадцяти п'яти грамах скільки? двісті десять метрів, тут сімдесят п'ять відсотків мохеру і двадцять п'ять відсотків шовку. Так, я дуже, до речі, хотіла цей кардиган, він мені дуже подобається. Нарешті я замовила собі на нього нитки. Так, тут у мене вся упаковочка з е, мериносом, а тут з Kid Silk. Ось так. Так, і ще до кардигану я замовила ось такі гудзики. Також вони від Drops, але я, е, там в мене вказані, що має бути розмір двадцять чотири міліметри, двадцять два двадцять чотири, ці двадцять п'ять, але не знаю, можливо, підійдуть, я ще подумаю. До речі, такі мені дуже сподобались. Думала над тим, чи світлі, чи темні, але зупинилася все-таки на темних і, думаю, буде досить гарно. Вони такі е, нерівні, такі досить масивні, але такі легесенькі. Клас, мені подобається. Так, і давайте подивимося, що у цьому пакетику. Я нічого більше не замовляла, тому це якийсь, напевно, подаруночок від магазину. Ой, не можу відкрити.
І це ось такі булавочки. Не знаю, <clears throat> не думаю, що вони мені для чогось пригодяться, але все рівно приємно щось поставила. А, не знаю, можливо, хіба, знаєте, як щось блокувати, коли сушиш. Так що буду скоро починати я новий проект, але, до речі, закінчу ще а, проект, який в мене вже початий, і я скоро вам покажу, що з нього вийшло. І тоді почну свій новий кардиган. Клас! Всім привіт! А сьогодні в мене таке останнє коротеньке підключення до цього влогу. Як бачите, я сиджу вже в своєму светрі, який я дов'язала. Початок процесу я вам показувала в своїх минулих влогах. Це Dartmoor sweater, і посилання на цей опис я залишу внизу під відео, звичайно. Нагадаю, що в'язала я цей светр з пряжі Drops, Drops Alaska. Ось такий він, такий якийсь світло-голубий, навіть сіро-голубий, це колір номер шістдесят два. Це сто відсотків шерсть, п'ятдесят грамів, сімдесят метрів. Я по опису рахувала, що мені має по метражу піти вісімнадцять моточків. Я замовила вісімнадцять моточків, але так як я не попала в плотність по рядах, мені вийшло менше. Тобто в мене, як це значить, в мене було менше рядів в десяти сантиметрах, ніж потрібно. І в мене вийшло менше моточків, в мене в загальному витратила чотирнадцять з половиною, напевно, тому що так, в мене залишилось три цілих мотка і ще ось залишки. Це те, що я розпорювала, перев'язувала, така ниточка. І так, і не знаю, думаю, що зв'язати з цього на Каті, не знаю, може щось зв'яжу, якусь шапку таку теплішу і Снуд чи що, чи рукавички. Не знаю, треба над цим подумати, звичайно, з ним щось зроблю. Не думаю, що я буду е, замовляти, дозамовляти цю нитку, щоб зв'язати якийсь плечовий виріб. Просто буде щось таке е, невеличке. Е, так що, в принципі, на цьому все. У мене більше немає ніяких готових робіт. Е, я Єдине, що в мене є новий процес, який я почала, і зараз вам його покажу, не знаю, де він в мене є. Так, у мене є ось такий процес, це шкарпетки дитячі для Каті, такі, як вона захотіла, з таких кольорів, як вона захотіла. У мене є багато залишків шкарпеткової пряжі, і на дорослі повноцінні не вистачить, могло б вистачити на дитячі, але вона захотіла в полосочку. Ось такі. Це тільки початок. От одна шкарпетка, я почала її в'язати. Тут в мене є три пряжі, це є Alize Superwash, це Новіта, Новіта, не пам'ятаю, як її там, це та пряжа, з якої я в'язала саме перші рожеві слідки. І ось такий моточок залишки пряжі від Візель, і теж не Візель Сицилія, та, я задала отак. І ось я в'яжу такими полосочками. Я була, почала вже в'язати, дов'язала була до п'ятки на спицях номер два, але так як тут є ось ще такі крапочки по одній петельці, воно виходить досить стягнуто і важко залазить на ножку. І е, п'ятку я там в'язала ліновий бумеранг, і мені, не знаю, не сподобалося, як воно виглядає, не сподобалося, як воно е, на нозі в Каті, тому я вирішила це все розпустити і перев'язати наново з звичайною цією своєю улюбленою французькою п'яткою. І є ще у мене один процес. По ходу діла згадую, я зовсім з нього забула, і пора його вже дов'язати. Це ось шапка. Шапка ще одна таку, як я вже в'язала, резинкою один на один, з такої яскравої пряжі. Нагадаю, що це пряжа Rosarius Merino for Us, це є сто відсотків мериносова шерсть. Так, в'яжу я цю шапочку, і мені її вже треба було дов'язати цього тижня. Я взагалі планую цю шапку і ці шкарпетки дов'язати сьогодні-завтра, тому що з першого березня я буду брати участь у спільному проєкті, який організовує Оленка Буганова, з «Шалений тиждень стартів». І я планую почати п'ять нових процесів. Я вже собі підготувала пряжу на ці всі процеси, я вже подумала, що я буду в'язати. Тому Я планую оце скоренько все дов'язати, ще мені потрібно перемотати пряжу на один з тих процесів. І так що будуть нове відео, думаю, буде щось цікавіше. Я ніколи ще не брала участь у цих спільних проєктах, і я думаю, буде цікаво щось почати, тому що в мене взагалі ніколи в процесі немає такої кількості проєктів, як п'ять. У мене максимум це може бути два, три, це вже дуже-дуже-дуже рідко. Я взагалі така, в плані в'язання, я люблю закінчити одне, почати інше. Але е, я думаю, цей проєкт, він є такий е, хороший для того, щоб вив'язати всі якісь свої е, пряжі невикористані. Тому е, слідкуйте за відео, думаю, буде щось нове, буде цікаво. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня і па-па!